Знаю, як описати українського воїна, я готовий.
Тому перше – це мужність. Без характеру, я думаю, не буде воїна. Друге – це професіоналізм.
Людина, яка в потрібний час одягне форму, візьме до рук зброю і піде воювати. А в звичайний час вона буде будувати свою країну, буде розвиватися і тому подібне.
Вони всі намагаються служити державі, служити своєму народу.
Освічена інтелігентна людина, яка воює, можливо, не маючи певного бойового досвіду, але за рахунок своєї кмітливості, розуму і відваги, і потреби захищати свою батьківщину.
Ідейно вмотивованим, тобто патріотично, в нього має бути все підґрунтя, знання нашої культури, історії.
Це точно не та людина, яка може розбивати об голову цеглу чи скляні бутилки.
Людина, яка душою і тілом переживає за своє і за своїх.
Я думаю, що тут немає значення, чи це хлопець, чи це дівчина, жінка чи чоловік.
Коли людина мужна, коли людина професійна, може виконати бойову задачу поставлену.
А це люди, які йдуть туди свідомо і розуміють, що вони йдуть на ризик, дуже серйозний ризик, і при цьому всьому проявляють свої всі здібності.
Чесно кажучи, я б навіть не назвав себе справжнім таким воїном, хоч я намагаюся.
Розмовляємо інколи навіть на різних мовах, там, чи різних діалектах української мови.
Але є єдине, як на мене, що всіх нас об'єднує. Це те, що нам не байдуже, що буде далі.